Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Новий день, нова бавовна на болотах. Окупанти жаліються на нові гучні прильоти в глибині Р Ф. Невідомі дрони влупили по ще одному потужному Н П З, тепер уже в Калузькій області. Кошмарили дрони і Підмосков'я. Детальніше про нічну атаку Б П Л А на Росії, куди летіли і як реагували росіяни, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В ніч проти десятого травня рашисти знову відчули, що таке справжня війна, і на це можна дивитися вічно.
Ну, мені подобається, як воно горить. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ну, слава богу, хоть это, распустили.
А прилетіло не аби куди, а в найбільший у Калузькій області нафтопереробний завод з ледь не поетичною назвою «Перший завод». За словами місцевих, перед вибухом на підприємстві вони чули звуки, схожі на проліт дронів. На первом заводе в Калужской области случился пожар из-за падения дрона. Никто не пострадал, но полыхнуло заметно. Киевский режим еще раз подтвердил свою террористическую направленность и стремление запугать русских людей. Из-за падения беспилотника над Калугой загорелось четыре емкости с топливом. Обломки повредили инфраструктуру предприятия, что вызвало возгорание. По данным РИА Новости, пламя охватило пятидесятикубовые емкости с дизтопливом и мазутом. В трех из них было по двадцать кубометров дизельного топлива, а мазута в еще одной цистерне было около шести кубометров. Зізналася у власній невдачі місцева влада. Губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив, що полум'я швидко загасили. Сегодня ночью в результате падения Б П Л А на территории предприятия в Дзержинском районе произошло возгорание. На место направлены оперативные подразделения для ликвидации возгорания. На данный момент пожар ликвидирован. По предварительным данным, пострадавших нет. Проводится оценка размера повреждения инфраструктуры предприятия. Варто згадати, що під удар безпілотників перший завод під Калугою потрапив не вперше. Минулого разу його атакували дрони ГУР ще п'ятнадцятого березня і теж успішно. Передаємо привіт бравій російській П В О.
Ебать, где он есть? На пятаки?
Але спалося погано московитам не тільки в Калузі. Міноборони Р Ф повідомили, що нібито збили дрони ще й над Брянською, Білгородською областями та навіть у Підмосков'ї.
Дежурными средствами П В О было уничтожено пять украинских Б П Л А, из которых три на территории Брянской области, один на территории Московской области и один на территории Белгородской области. Більше деталей від цих брехунів не дочекаєшся, тож чекатимемо на офіційні коментарі від українських оборонців. Цікаво, хто цього разу бомбив Росію? Як ви гадаєте? Напишіть у коментарях. Близько дев'ятої ранку гучно було і в Білгороді. Там оголосили ракетну небезпеку, а губернатор закликав людей не підходити до вікон. Згодом у мережі з'явилося фото нібито збиття ракет над містом. Над Белгородом и Белгородским районом сработала наша система П В О. Сбито две воздушные цели на подлете к городу. По предварительной информации, пострадавших и разрушений нет. Данные уточняются. З огляду на останні події можна з упевненістю сказати, що звуки сирени та вибухів стали для росіян вже звичними. дев'ятого травня невідомі дрони вітали росіян з Днем Побєди в Башкірії. Там Б П Л А влучили у крекінгову установку Газпромівського заводу «Салаватнефтеоргсинтез». Як видно на численних відео, прилетів туди чималенький дрон, скоріше схожий на малий літак. Такий самий колись прилітав і на завод шахедів у Татарстані. дев'ятого травня атакували безпілотники і нафтобази в селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї Р Ф. Як розповів співрозмовник видання Ен Ве, ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки розташовані неподалік півострова. Сезон бавовни російських Ен Пе Зе та нафтобазах в розпалі. Ес Бе У й надалі зменшуватиме економічний та логістичний потенціал Росії для ведення війни. А як думаєте ви, чи можуть удари вглиб Р Ф розбудити росіян, які підтримали війну проти України? Напишіть про це у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.